Колеги, доброго дня! У нас є чимало запитань від вас щодо того, як правильно користуватись піною при зняттю відтиску стопи. Сьогодні хотіли би більш детально розказати, як це правильно робити. Що стосується взагалі методики виготовлення устілок по піні, як ви знаєте, устілки Vitamed, ось вони, ми виготовляємо за індивідуальним замовленням. Вони виготовляються по даним або сканування стопи на сканері, або по даним сканування відбитку стопи, який пацієнт робить в піні. Значить, що стосується того, як правильно робити відбиток в піні і що ми робимо далі. Перше, звичайно, ми робимо огляд на плантоскопі. Якщо в магазині є плантоскоп, потрібно попросити пацієнта стати на плантоскоп, зробити візуальний огляд. А друге, потрібно, звичайно, з'ясувати його скарги чи потреби, в якому взутті він буде користуватись устілками, чому він до нас звернувся, там, які проблеми його турбують. І третє, безпосередньо, це зняття відтиску стопи в піні. У всіх магазинах є піна, вона виглядає таким чином. Це є дві половини, права, ліва, вона є одноразова і передається на виробництво для виготовлення устілок. І так, наш пацієнт знаходиться поруч. Ми розташовуємо поперед нашого пацієнта піну таким чином, щоб права частина була напроти лівої стопи. А далі просимо пацієнта встати. Пацієнт робить правою стопою крок сюди, поруч з коробкою піни. Будь ласка. Далі пацієнт робить природній крок і наступає в піну. Таким чином, щоб стопа повністю відбилась в піні. Ми не придавлюємо, не шатаємо вправо-вліво. Ми просто робимо звичайний природній крок в піну. Далі аналогічно цією ногою ми виходимо назад і назад. Робимо далі що? Ми встановлюємо піну навпаки. Просимо знову пацієнта цією ногою стати поруч, цією зробити природній крок у піну. Дочекались, поки отримали відбиток, і просимо відійти назад. Таким чином, ми отримали відбиток стопи нашого пацієнта в піні.
периметр якого чітко відповідає периметру стопи. Якщо б ми почали розхитувати стопу, натискати і так далі, ми б додатково роздавили відбиток, і наш пацієнт отримав би потім устілку ширшу, ніж реальна ширина його стопи. Досить часто бувають такі запитання, чи потрібно притискати, чи потрібно там придавлювати і так далі. Не потрібно. Нам потрібно тільки мати відбиток. Бачите, от на даному відбитку ми бачимо чітко рівний контур, відбитки пальців, відбитки склепінь стопи і так далі. Це все, що потрібно для виготовлення. Після того, як ми отримали відбиток, нам потрібно відправити замовлення на виробництво. Для цього є у всіх доступ до Google форми. Google форму ми заповнюємо, значить, ми вибираємо тут наш філіал, тобто вибираємо магазин, тут є перелік всіх магазинів, в яких є піна. Далі ми зазначаємо прізвище, ім'я пацієнта, його контактний телефон, розмір взуття, зріст і вагу. Вагу, зріст зазначаємо обов'язково, тому що програма потім автоматично розраховує індекс тиску. І якщо ми зазначимо плюс-мінус там кілька кілограмів іншу вагу, то це допустимо. Якщо ми зазначимо там 10 плюс, то це буде некоректний індекс тиску, відповідно, можливі некоректні варіації індивідуальних устілок. Далі ми вибираємо модель. Модель вибираємо запропоновану зі списку, наприклад, виберемо там Classic Blue, так? On Microfiber. Далі ми зазначаємо побажання. Там, де побажання, ми пишемо інформацію, яка стосується побажань або особливостей анатомії. Ну, наприклад, в пацієнта дуже виражений вальгус, чи пацієнт має там діабетичну стопу з трофічною виразкою, чи пацієнта відсутні там, не знаю, там, фаланга п'ятого пальця, чи пацієнт бажає максимально вузьку устілку для використання в модельному взутті. Тобто все, що може допомогти майстру у виготовленні устілки, ми зазначаємо в цьому полі. І нажимаємо «Відправити». Таким чином автоматично замовлення попадає у виробництво із зазначенням дати і часу. На жаль, якщо зроблена якась помилка, виправити цю форму неможливо, потрібно видаляти замовлення і заново його створювати. Тому, будь ласка, дуже уважно перевіряйте інформацію, яку ви заповнюєте, тому що потім це може там затягнутися на кілька днів момент видалення і повторного заповнення цієї форми. А далі для виготовлення устілки діагностики відбитку ми використовуємо італійське обладнання торгової марки Sensor Medica. Ми розташовуємо піну на сканері, і наш сканер зчитує почергово спочатку один відбиток, потім інший. Ми отримуємо дані в комп'ютері, і вже в комп'ютері ми можемо моделювати нашу устілку відповідно до даних діагностики. Далі, як бачите, після зчитування Після зчитування піни наша програма пропонує нам деякі варіації устілок. Ми вибираємо всі необхідні дані, заповнюємо це все в програмі EasyCAD і вибираємо необхідну висоту, ширину, місце розташування пілотів, наприклад, поперечного склепіння, там, довжину поздовжнього склепіння, кут вальгуса, варуса п'ятки, там, глибину і так далі. Встановлюємо, якщо нам необхідно якісь інші там заглиблення, якщо в нас є там якісь трофічні язви і так далі. Тобто ми це все, от, якщо вам тут видно, тут бачите, в міліметрах ми це все якби вимірюємо спеціальною лінійкою і встановлюємо там різні заглиблення. А що стосується того, ви часто запитували, чи потрібно там за устілкою доглядати, як потрібно доглядати, яка гарантія і так далі. Устілки поставляються в таких сучасних упаковках, на звороті яких є інструкція з використання. Значить, на звороті зазначено наступне. <clears throat> Інструкція з застосування виробу, тобто зазначено, скільки потрібно використовувати, як використовувати, що це можна підрізати, якщо, наприклад, устілка не підходить по довжині, можна трошки самостійно підрізати, що це може бути на різних етапах використання в різний час застосування, наприклад, до 2 годин на день протягом перших 7 днів, наприклад. А також рекомендації по догляду, рекомендоване протирання устілок, а не прання, не допускається там висушування на нагрівальних приладах і так далі. Також зазначено, що гарантійний термін 2 місяці, тобто протягом 2 місяців експлуатації ми гарантуємо відсутність заводських дефектів. Що стосується рекомендованого терміну використання, він складає 6 місяців. Тобто через 6 місяців ми рекомендуємо повторно виготовити індивідуальну устілку пацієнту. Це потрібно перш за все для того, щоб правильно і вчасно скоригувати зміни в анатомії, фізіології стопи, які стались під час використання попередніх індивідуальних устілок. Ну і, звичайно, ми тут зазначаємо, що це виготовлено відповідно до технічних умов, які розроблені компанією «Ваше здоров'я Трейдинг». Тобто це не є якісь кустарні устілки, це є брендовий продукт, який виготовлений за індивідуально розробленими технічними умовами на італійському обладнанні. Тому Vitamed – це сучасні індивідуальні устілки, виготовлені на італійському обладнанні за індивідуальним замовленням наших пацієнтів. Ми бажаємо вам гарних продажів. Якщо у вас виникнуть питання, будь ласка, пишіть на пошту foot.vzt@gmail.com. Відповідаємо всім. Так що гарних продажів.